Друзяки, привіт! Вже триває четвертий місяць, як ми почали будувати цей будинок. Покажу, що ми зробили. Завезли землі, щось близько ста вісімдесяти тонн чорнозему, там з такий, з трошки з глиною. Поки був трактор, викопали вісімнадцять метрів під дренажне поле. Зараз займаємось кришею, дахом нашим і поки вимкнули світло, робимо каналізацію. Копаємо сюди траншею. У нас тут три колодця, і з нього буде виходити дренажне поле. Вже замовили там спеціальну трубу. На днях повинна приїхати. Прокладаємо під електрику закладну, під, на, на другу скважину у нас там буде збра-, збросна скважина для теплового насосу. І для інтернету, для кабелю також кладемо закладну. Для електричного кабелю я кладу тридцять другу, а для інтернету вистачить і двадцять п'ятої. ПНДшну гарно беремо. І всередині вже розводимо каналізацію з гарної оранжевої труби, так як у нас тут глибина доволі велика вийшла, бо трошки підняли ми висоту від запланованої. Хочу показати, друзі, як цього разу ми обійшли вузол. Коли утоплена стіна, стіна, потрібно тут або балочку підливати, щоб опертися, але вона виглядає доволі е, неестетично, тому цього разу ми вирішили зробити тут е, на кшталт ферм таких, які будуть нести. Тобто зробили дві, тут ще скріпимо е, перемичками і фанерою закріпимо, і буде воно працювати доволі непогано, я думаю. Вже накидали стропила. Буде у нас виліт на аж на метр, може трошки навіть більше. Подивимось. В общем, накидали стропила. Тут ще у нас буде тераса, зараз займемося стовпами, тут, щоб можна було продлити її. Вугол наклону у нас складає дванадцять градусів усього. Так от виглядає. Тут, бачите, як вже гарненько трактор нам розрівняв. За три з половиною тисячі, три з половиною години він працював. сто вісімдесят тонн розгорнув, ще й викопав нам траншею. Доволі дешево виходить. Краще, ніж е, моїм отим маленьким їздити. Воно толком нічого не робить, тільки тарахтить. Коли такі об'єми, то краще найняти велику техніку.
Зараз залізу наверх, покажу вам зблизу трошки. Зробили, друзі, такі от стропила, встановили. Бачите, у нас, ну, хто не бачив, у мене доволі незвичайні стіни. Тут ще буде засипатися перліт. Е, На зовнішній армопояс ставимо стропила, на внутрішній армопояс опираємо балки перекриття. І одразу виконує декілька функцій ця вставочка. По-перше, бар'єр для утеплювача у нас тут буде утеплюватися коватою. А по-друге, дає нам можливість викрутити стропила. Так як ліс купуємо ми вологий, кладемо його, він у нас пару місяців, може трошки більше навіть, полежав, трошки підвисох, ну, звичайно, його трошки ж покрутило. І тому, якщо його тут не розпирати, його неможливо викрутити. А так ми його зафіксували, вирівняли, зараз рубаночком пробіжимося, підрівняємо, зробимо, де потрібно, імітацію ферм і будемо набивати обрешітку. Покажу, як ми вийшли отут. В общем, на вуглах ми робимо такі лучевідні ферми, не ферми, а стропилини, тому що якщо поставити крайню, наприклад, отут, буде дуже маленький рычаг і вона майже не буде працювати, а тут доволі великий прольот, тому ми їх розкріплюємо, додатково ставимо і трошки їх. Це, звісно, не так зручно, як звичайну ферму зробити, чи є, то як є, стропилину, але нічого страшного. Також, друзі, покажу на внутрішнім армопоясі, там, де у нас, щоб не ставити балку перекриття, отут додаткову, ну, тут вже потрібно к чомусь пришиватися, тому ми, у нас тут мауерлат п'ятдесят на сто, і ми до нього пришиваємо звичайну там дюймову доску, дошечку, і до неї будемо кріпитися вже підшивою для утеплювача. Тому на край ми стропили ці балки перекриття не ставимо. Отакий у нас коньок. Я взагалі в будівництві дахів не використовую шпильки, ну, окрім тільки мауерлату, який кріпиться до армопоясу. А так усюди йде у мене на цвяхи. Цвяхи я б'ю, у мене є такий нелер, доволі непоганий, дев'яностими цвяхами я пробиваю, не жалкую їх побільше. Все воно гарно тримається, усюди роблю під ниточку. І залишиться натягнути тут посередині ниточку і пробіжати, пробігтися рубаночком десь підстругати, бо стропила, як завжди, кривувасті. Але на даху плюс-мінус там п'ять міліметрів ви ніколи не побачите. Тому тут міліметри ловити не потрібно.
Такий коньок у нас сім з чимось там метрів вийшов. Висота лише метр десять, перепад між, в общем, вугол наклона дванадцять градусів і лише метр десять. Дуже зручно його тримати, не високо, бо раніше я робив там градусів двадцять-двадцять п'ять, то приходилось там на витягнуті руки це піднімати. Навіть козлики колись використовували на даху, це дуже так небезпечно і стрьомно. Хоча цього разу я також е- винайшов скоросний спосіб спускання з даху. Навернувся, наступив на дошку, яка була не зафіксована, на краєчку лежала, типу такого. І така фук, ну, дякувати Богу, все обійшлося. Тому дах — це зона підвищеної небезпеки. Хоч моя стіна така доволі дивна і не досить проста, але бачите, за рахунок двох армопоясів у нас виходить, що балки лежать собі на внутрішній стороні, тут ще вони скріпляться, щоб е, працювала і внутрішній, і зовнішній армопояс разом. І дуже зручно. Тут підшили ми з парабар'єром, висипали ековати, отак от, досипали там від тридцяти п'яти там, до сорока сантиметрів. І дуже зручно утеплюється, дуже зручно працювати. В общем, рекомендую, друзі. Мені дуже подобається мій варіант покрівлі даху нашого. Пройшло, друзі, трошки часу, вже у нас почалася осінь. Показую, друзі, що вже встигли зробити. Додаток, щось не було у мене часу викласти попереднє відео, що я знімав. Все разом зараз викладу. Доробили ми ферми, у нас їх буде два види. Отакі ми зробили, вони тут не, не дуже несуть. Тут відстань менше, ну, менше п'яти метрів, чи близько п'яти, не, не пам'ятаю. Ну, я думаю, до дощечок е, по бокам. Якщо більша відстань, можна там вставочки всередину ставити, щоб їх там не крутило, не вило. Але у нас тут невелика відстань. І вони непогано працюють. Е, був у мене досвід таких ферм. Е, робив я сараї собі вдома. Е, я робив з однієї сторони дощечки, вони гарно тримають, вже декілька років вони стоять, нічого з ними не стається. Нема в нас тут великих навантажень ніяких снігових, максимум у нас по нашим сніговим картам тут п'ятдесят кілограм на метр квадратний, а взагалі такого у нас не буває. Поробили вже ферми, бачите, оці у нас ті, що йдуть наклонні у нас.
Розпорочки поставили і фанеркою ще продублюємо. Але фанерка, щоб її не намочив дощ, ми вже будемо її бити після того, як накриється дах наш. Вже сьогодні замовили металочерепицю. Поки що не вбираю я, ставлю такі підпорки, коли формую ці бокові фермочки, вони тримають, ну, я думаю, вони вже самі по собі тримають, але я їх вберу вже коли буде у мене фанера пробита, тоді вже вберу. Бо вони, оці розпорочки косі, вони стоять на одному гвіздочку з кожної сторони, але вже воно там дуже жорстко все стоїть. Ще додатково я зробив отут ферму, бо у нас тут е, як її, відстань е, щось близько п'ять сорок і звичайні двісті на п'ятдесят балки перекриття вони не працюють. Поставив отут у нас додаткову е, стропилину, яка зв'язала всі е, балки перекриття докупи. І все воно гарно тримається. Роблю такі фермочки, вони не дуже багато коштують, тобто трошки фанерки додається, хоча фанера зараз і не малих коштів е, коштує, але е, сюди піде не більше трьох листів. А по факту, я думаю, два. В общем, трошечки тут огризків е, до, до, до доски, там вона коштує копійки. В общем, ферму зробити дуже-дуже не, недорого. Е, також тут додав, ну, крім, крім того, що я роблю всі оці вальмові е, косі е, ферми, ще й додатково, де мені потрібно, де великі прольоти, там все, що більше чотирьох метрів, я вже зроблю там через дві на третю або через одну роблю ферми, де потрібно. Тут у мене такі ферми получилися, бо, е, бо потрібно було сформувати цей великий виліт, тому зробив тут аж чотири ферми підряд. І тут додав дві додаткових. Ну, ви зрозуміли. В общем, кожен будинок по-різному робиться. Тут у нас відстань лише три вісімдесят, тому балки перекриття двісті на п'ятдесят е, працюють до чотирьох метрів, вони гарно працюють. Тому стропилина я оперся на балки перекриття. І тут додатково ще можна було не робити, бо тут трошечки більше, ніж три метри, і верхня стропилина, яка е, в січенні там сто п'ятдесят на п'ятдесят, вона вже, в принципі, непогано працює, але щоб трошки розгрузити, я ще оперся на балки перекриття тут в районі стіни, і вони е, тут не, не потрібні якісь там з п'ятдесятого, сто на п'ятдесят робити підпорочки, достатньо їх із дюймовочки зробити. Їх взагалі можна було не робити, але не, недовго їх зробити, тому ми зробили.
Також додавалось у нас вже, ми вже сьогодні закінчили, залишилось нам там три скати ще пробити гвіздками, але нелером це робиться дуже швидко, вже майже все тут закінчили. Замовили сьогодні вже металочерепиця. Кому цікаво, чистих тут вийшло майже триста квадратів. Три квадрати не хватило нам до трьохсот квадратних метрів. Це у нас взагалі весь дах. А так прийшлося купити аж триста шістдесят метрів металочерепиці, яка коштує триста шістдесят гривень за один квадратний метр. Це, е, чо, ну, зніму про неї відео. Це гарна німецька металочерепиця. Недільку почекаємо, вона приїде і вкриємо вже. І потім вже зробимо фанерку на фермах. В общем, така у нас тераса буде. Тут у нас велике таке панорамне вікно, вихід на терасу. Тут буде, скоріш за все, мангальна зонка. Ну і тут зона відпочинку. Велика е, тераса получилася, десять метрів в длину, длину, е, плюс е, до, від будинку до цього чотири метри, ще трошки виліт. В общем, більше сорока метрів е, сама тераса у нас получилася, щоб вихід з кабінету у нас тут буде, щоб можна було бігати, перевертати шашлики. В общем, зробили побільше. І я думаю, що на терасі е, економити не потрібно. Вона повинна бути простора, велика, хай лучше більше, ніж потрібно, або маленькою користуватися незручно. Е, зробили ми, як я завжди роблю, з двохсотого брусу двісті на двісті, е, поварив такі підп'ятки на чотири е, шестерочка, там саморізи такі жовті. Ще тут буде підливатися стрічковий фундамент, плюс тут плита буде заливатися. Тобто у нас підніметься здесь рівень підлоги, підніметься на п'ять сантиметрів менше, ніж низ стовпчика, і буде там на декілька сантиметрів нижче, ніж рівень підлоги в будинку. Тобто вихід на терасу буде у нас майже в одному рівні з підлогою в будинку. В общем, на такому, друзі, у нас етапі знаходиться будівництво. Вже ми за, майже зробили каналізацію, так основну. Трошечки нам ще тут довести, там трошки довести. Зараз, поки там Вовчик буде добивати дах, я вже з... почав укладати на низ газобетон. Висота у нас, підлога у нас буде чистова десь отак, плюс тридцять п'ять буде газобетон, плюс утеплювач п'ять, плюс підвіконня десь буде на сорок п'ять плюс-мінус там сантиметрів від підлоги буде підвіконня у більшості кімнат, окрім кухні і окрім е, вітражних вікон, де вони будуть в підлогу.